Феноменальна зустріч, фантастичні спікери, величезна подяка організаторам. Слава Україні!
Героям слава!
Ми зібралися з нашими партнерами в рамках проєкту надання екстреної допомоги ВПО в Вінницькій і Хмельницькій областях в партнерстві з громадськими організаціями і благодійними фондами. Метою нашої зустрічі було поближче познайомитися з нашими партнерами, налагодити зв'язки і пройтись по основним етапам реалізації нашого проєкту, а також підвищити спроможність наших партнерів успішно виконувати проєкти з гуманітарної діяльності.
Сьогодні в Вінниці зібрались представники 10 організацій, наших партнерів, разом з якими ми будемо реалізовувати спільний проєкт з надання гуманітарної допомоги вимушеним переселенцям на території Вінницької і Хмельницької областей. В рамках цього проєкту передбачено надання гуманітарної допомоги і наша менторська інформаційна і методична підтримка наших партнерів задля розвитку їх організаційного інституційного потенціалу.
Благодійний фонд «Руки друзів» зібрав 10 організацій, представників Вінницької та Хмельницької областей, що працюють в своїх громадах, для того, щоб ознайомити їх з деталями проєкту та повчити тому, як треба розвивати їхні організації. Я займалася тут саме цим. Ми провели 1,5 інтенсивних дня для того, щоб організації могли краще надавати послуги своїм цільовим групам.
Нові знання – це завжди круто. 11 кроків маркетингу від Ольги Нікольської – це.
Сподіваюсь, що через деякий час, коли закінчиться цей проєкт, ми отримуємо багато друзів по Вінницькій, Хмельницькій областях, і ті отримані знання допоможуть нашим партнерам стати більш сильними, більш мотивованими і більш впізнаваними в своїх громадах.
Дякую вам, колеги. Успіхів!
Дякую за цікавий тренінг.
Дякую за цікавий захід. Надіємося на довгострокову співпрацю. Все було круто.
Інформативно, дуже корисно, великий крок вперед.
Руки друзі молодці. Як видавець оцінюю захід навчальної літератури, оцінюю захід на 12. І всім щастя, здоров'я.
Щиро раді знайомству, дякуємо за нові знання. Дуже потужні 3 дні робочі дні.
Приємний шок, приємні люди і дійсно мотивація. Мотивація творити добро і благодійність.
Дякуємо організаторам за те, що на власному прикладі надихають.
Ми разом приблизимо цю перемогу. Все буде Україна!